У вівторок, 16 вересня, патрульні отримали повідомлення про дорожню транспортну пригоду на перехресті вулиць Іллінська та Степана Бандери. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження.
Учора близько 15 години екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП на перехресті вулиці Ільїнська та Степана Бандери. Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Тойота», водій якого рухався головною дорогою. Внаслідок автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав, однак транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Патрульні поліцейські оформили матеріали ДТП та склали на водія автомобіля ВАЗ адміністративний протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Також з'ясувалося, що обидва керманича не мають страхових полісів, тож на них також склали відповідні адміністративні матеріали.
За керування транспортним засобом без полісу обов'язкового страхування обом водіям загрожує штраф у розмірі 25 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 425 гривень. А винуватцю ДТП без потерпілих ще доведеться заплатити додаткові 850 гривень штрафу.